Я розірвав синій абажур кольорових обмежень, вийшов у біле. За мною, товариші авіатори, пливіть у безодню. Я встановив на вашому шляху світлофори супрематизму. Пливіть! Біла вільна безодня, безмежність перед нами.
Ну, от на Заході мистецтвознавці пишуть, що поява супрематизму для них є абсолютною таємницею. Це не пов'язано безпосередньо з кубізмом, з якого вийшов Малевич. А звідкіля і як ця надійшла до Малевича ідея, вони не знають. Нам з вами, Олександр Семенович, трошки легше, тому що Малевич українець, він український значною мірою мистець. І ми знаємо, що він багато взяв від селянського мистецтва. А в селянському мистецтві квадрат чорний, коло чорне, хрест чорний. Це перші елементи декоративного і орнаментального мистецтва. Причому з тих елементів селяни роблять, ну, свого роду космічну картину, бо і древо життя відгонить космосом, і орнаменти, вони настроюються на ритми якісь космічні. Але сам Малевич назвав одну свою брошуру «Від кубізму до супрематизму». Тобто він вважав, що супрематизм, абстрактне геометричне мистецтво, виникло після кубізму. Так як тут сполучити селянський родовід Малевича і його е, пікассівський родовід? Я вважаю так, що коли Малевич побачив геометричні структури Пікассо, то в його генетичній пам'яті виник Виник спогад, може і інтуїтивний, про селянське мистецтво, в якому виявляється чимало авангардистських, так сказати, і абстрактних, і космічних позицій.
Ну, звичайно, звичайно. Але я можу сказати, що зараз те, що ми кажемо про Малевича, ми дещо схематизуємо. І, звичайно, дуже хочеться якісь виловити якісь прямі аналогії його супрематизму в селянському, наприклад, мистецтві. Але це значно складніше. Мені здається, що в основі супрематизму Малевича є, ну, та основа космологічна і космогонічна селянського мистецтва, яку він дуже добре засвоїв в той час, коли він жив в селах, по селах, особливо Поділля. А що таке Поділля кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття? Це дуже сильний, ну, такий розвиток народного мистецтва, народної культури, можна сказати. От. І тут і ляльки, і розписи, і все, і навіть сам образ такої селянської хати з білими стінами, сам образ темної чорної землі, він багато підказав Малевичу.
Обставини, за яких минало моє життя в дитинстві, були такі. Батько працював на буряково-цукрових заводах, які, як правило, стояли в глухій глушині, неподалік поселень, розташованих в чудових природних місцинах, визначаючи собою прекрасний елемент пейзажу. Я любив вдивлятись у поля, коли сонце ще не піднялось, а жайворонки здіймаються піснями до гори, і лелеки, клекочучи, летять за жабами, і шуліки, кружляючи в небі, вистежують пташенят і мишей. Я любив місяць. Він не давав спати багатьом юнакам. Я з великим задоволенням слухався в їхні пісні, вдивлявся в українське небо, на якому, немов свічки, сяяли зорі. Я волів дружити не з заводськими, а з селянськими дітьми, вважаючи їх завжди вільними, бо живуть вони на волі, серед полів, луків, лісів.
Головне ж, що, на мою думку, відрізняло заводських від селян, було малювання. Перші не займались малюванням, не вміли розписувати свої домівки. Усі ж селяни займались. Я з великим хвилюванням дивився, як роблять селяни свої розписи, і допомагав їм у хаті вимащувати глиною долівку і малювати візерунки на печах. Селяни чудово зображували півнів, котиків і квіти.
Образ селянина, селянства і селянської хати буквально Малевича переслідував протягом всього життя творчого. Ну, наприклад, взяти його е, картину «Червоний квадрат» на білому тлі. Е, він називається, е, цей образ, «Червоний квадрат». Але друга назва, чи підзаголовок, «Селянка в двох вимірах».
А, звичайно, да, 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 да.
То що за цим могло стояти? Образ печі, вогню?
Звичайно. Ну, най... я знову повторюю, може ми схематизуємо, але найпряміша така аналогія, найшвидша, це образ відкритої печі. Звичайно, селянка, ну, більшість часу проводила наодинці з піччю. І у Симоненко є чудовий вірш про піч. Ну, там, якщо я не помиляюсь, звучно грюкають мляві двері, піч гуде і димить у світ. Скільки в пащу цій ненажері тітка вкинула кращих літ. Біля печі вона, мов бранець, слугувала під шурхот спідниць, віддавала дівочий рум'янець чистоті смачних паляниць. Жінка піч. І... Бо вони дійсно з'єднані, хоч це і трагічна з'єднаність.
Усі цукроварні мали на той час раз на рік зв'язок з Києвом. У Києві щорічно влаштовувався великий ярмарок. Київ поступово ставав новим середовищем, котре мало величезний вплив на мою психіку, відкриваючи мені нове буття мистецтва. Я відчував, що між мистецтвом київським і сільським існує різниця. У київському мистецтві все зображалося дуже живо, природньо. У Києві знайомлюся з Пимоненком. Мене вразило все побачене в його майстерні. Безліч мольбертів, на яких стояли картини, що зображали життя України.
Малевич все своє життя шанував першого свого навчителя професійного Пимоненка. Він на сконі життя свого писав, що і коли я побачив перші твори Пимоненка в його майстерні тут на Гоголівській вулиці, то я був вражений, я був потрясен, він казав. І оце потрясіння зберіглося у нього на все життя. Він намалював кілька картин в дусі Пимоненка. А потім той самий мотив, фактично пимоненківський, такої постановки, він трактував вже в тому дусі, про який ти казав. Пейзаж як рядно, персонажі як маски або як ляльки, тобто фольклорно, звичайно.
Угу. Отут дуже цікава фольклорність Пимоненка і фольклорність Малевича. Пимоненко чудовий художник, але фольклорність його більш стосується таких зовнішніх фольклорних моментів, атрибутів, да.
Ну так, сюжетів.
А у Малевича фольклорність вже йде від архаїчних глибин.
Потрапляю до Київської художньої школи. Та обставини змусили мене їхати до Курська. Курськ, звичайно, не Київ, та все ж місто. Робота моя в Курську просувалась вперед під впливом передвижників Шишкіна і Рєпіна, з якими я був знайомий лише за репродукціями. Природа стала для мене тією дійсністю, що її треба з повною правдивістю передати в етюді. Та процес цей несподівано був зупинений великою подією, коли я наштовхнувся на етюдах на неабияке явище в моєму живописному сприйнятті природи. Переді мною серед дерев стояв щойно побілений будинок. Був сонячний день. Небо кобальтове. З одного боку будинку тінь, з іншого – сонце. Я вперше побачив світлі рефлекси блакитного неба, чисті прозорі тони. З того часу я почав опрацьовувати світлий живопис, радісний, сонячний. З тих пір я став імпресіоністом.